Всім привіт! Ми почали збір коштів на реалізацію нашої соціальної програми «Щасливий малюк». Перший регіон, у якому ми починаємо працювати, це Запорізький регіон. сто дев'яносто шість малюків. Саме така цифра, яку в першу чергу ми маємо забезпечити. Для забезпечення однієї родини нам необхідно тридцять сім доларів. Виходячи з цього, ми маємо зібрати сім тисяч двісті п'ятдесят два долари для того, щоб забезпечити усіх малюків, які народились у Запорізькому регіоні у серпні місяці. Згідно політики нашої організації, продукти харчування для сімей Запорізького регіону закуповуються виключно у запорізьких виробників. Завдяки комплексному підходу до стабілізації ситуації в регіоні ми підтримуємо не тільки сім'ї, які там живуть, а й малий бізнес, який працює конкретно в цьому регіоні. Запоріжці, де б ви не знаходились, давайте підтримаємо наш рідний регіон. Також запрошуємо всіх небайдужих приєднатись до нас. Реквізити для переказу ви можете знайти в шапці профілю або під відео. Сподіваємось на співпрацю.